На адресу прикордонників надійшли поздоровлення від Президента України, Прем'єр-міністра України, голови Державної прикордонної служби.
У небі пливуть журавлі, а вічний вогонь наша пам'ять безсмертних героям війни.
Медаллю за високий внесок в розвиток міста нагороджується начальник Бердянського прикордонного загону підполковник Брицький Вадим Васильович.
И молится всем вам.
В связи с ситуацией в зоне АТО пограничники планировали отметить свой профессиональный праздник скромно. Но не тут-то было. Поздравить их приехали звезды украинского шоу-бизнеса, группа «Тартак» и самый сильный человек Украины Василий Вирастюк. Нам удалось пообщаться с ребятами. Они оказались очень открытыми и доброжелательными.
Нас запросили повиступати в різних місцях. От ми вже сьогодні п'ятий день їздимо, вже відіграли 9 концертів. Сьогодні, якщо ще 3, то вже буде у нас за 5 днів 12 концертів. В принципі, такий щільний графік. І кожен концерт, ну так виходить, що десь не менше години. Тобто можете собі уявити, в якому творчому режимі, плюс переїзди, пошук місця, розвантаження, завантаження апаратури. Ну, але ті емоції, які нам дарують люди на концертах, вони, звичайно, компенсують всю фізичну виснаженість. Ну і сьогодні так співпало, що нас запросили привітати прикордонників. А це теж приємно, тому що, ну, я звик, що з дитинства, що мій день народження припадає на день прикордонника. Ну, і думаю, ну, таке виходить подвійне свято, і ми з хлопцями можемо обмінятися привітаннями, буде дуже приємно.
Угу. То есть вам приятнее дарить подарки, чем получать?
Ні, приємно і те, і інше, просто це різна трошки приємність.
Что вам сегодня подарили?
Ну, поки що в основному вітання, бо оскільки я далеко від Києва, від рідного Луцька, то всі друзі, приятелі, які телефонують, вітають, всі кажуть, ну, приїжджай, отримаєш подарунок.
Угу.
Що там за подарунки, я не знаю. Сьогодні я вже отримав гарний подарунок від готелю, в якому ми зупинилися. Мене сьогодні зранку привітали, але я на дієті, а думаю, вам до свята не завадить. Так що поділіться з хлопцями, зі святом вас.
<laughs> У вас не випадково.
Почему вы сегодня здесь?
Я в місті. Чому? Тому що приїхали ми до хлопців-прикордонників. Ну, ми взагалі-то приїхали не безпосередньо в сам Бердянськ. Ми знаходимося там, в Донецькій області, ось, близько, близько біля лінії.
Приїхали підтримати, знову ж таки, прикордонників, тому що сьогодні їхнє свято, їхній день. Хотілося б їх надихнути, щоб вони не падали духом, трималися. Ось це наша головна задача.
Такое вот. Не ожидал никогда. И с мэром встретился, и с Василием Вирастюком встретился. Ну, впечатления вот такие вот.
Вгризаємось у землю й у скелі, але сповна виконуєм наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай, як завжди, манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.